Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. В цей час, коли старі добрі зв'язки добросусідського партнерства руйнуються, а Європа перебуває в стані шоку від своїх заокеанських партнерів, французький сенатор Клод Мальхюре вимовив промову в своєму сенаті.
Est devenue la cour de Néron. Un empereur incendiaire, des courtisans soumis et un bouffon sous kétamine chargé de l'épuration de la fonction publique.
Європа знаходиться на критичному поворотному етапі своєї історії. Американський щит руйнується, Україна ризикує стати кинутою, а Росія посилитись.
Un empereur incendiaire, des courtisans soumis et un bouffon sous ketchup.
Вашингтон став двором Нерона, імператор-підпалювач, слухняні придворні, а блазень під кетаміном, який відповідає за чистку держслужби.
L'art du la est devenue la cour de Néron. Un empereur incendiaire, des courtisans soumis et un bouffon sous kétamine chargé de l'épuration de la fonction publique.
Ніколи в історії президент США не здавався ворогу.
C'est un drame pour le monde libre, mais c'est d'abord un drame pour les États-Unis.
Ніхто з американських президентів ніколи не підтримував агресора проти союзників.
Ce discours, prononcé lors d'un débat sur la guerre d'Ukraine au Sénat.
Ніхто ніколи не попирав американську конституцію і не видавав незаконних наказів, не відміняв судді, які заважали йому, не розпускав одним махом генеральний штаб, не ослабляв систему стримування і противаги, не брав під контроль соціальні мережі. Це не неоліберальний дрейф, це початок конфіскації демократії. Ми були в стані війни з диктатором. Зараз ми проти диктатора, якого підтримує зрадник. Що робити перед обличчям його зради? Відповідь проста
Washington est devenue la cour de Néron.
– визнати це. І, по-перше, давайте не оманюватись.
Un empereur incendiaire, des courtisans soumis.
Програш України стане програшем Європи. Отже, наскільки надійним стає двостороннє партнерство, ми вже бачимо. Німеччина побоїться, що президент Трамп може вивести з ладу німецькі F-35. Дожилися. Просто люба річ, яку ви придбали у американців, водночас перестане працювати. Буде відключена і перетвориться в металобрухт, а країна стане беззахисною і опиниться обличчям перед загрозою. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!